Сторінка сто п'ятдесят сім, параграф двадцять восьмий. Людина і довкілля протягом історії, господарювання, проблема ресурсів, людина як частина природи. Чи ростуть булки на деревах? Із стародавніх часів життя людини було залежним від природи. Клімат і природа визначали спосіб життя людини, її заняття, знаряддя праці, їжу, одяг, життя, дозвілля. Життя первісних людей було сповнене випробувань, адже супермаркетів не було і булки на деревах не росли. Виробляти продукти харчування люди ще не навчилися. У ті часи головними заняттями людини були збиральництво, полювання та рибальство. Така форма господарювання називається привласнювальною, оскільки люди залучали в готовому вигляді дари природи для власних потреб. З часом люди помітили, що зернини, які потрапляли в ґрунт, навесні проростали і пізніше можна було зібрати такі самі зерна. Десять тисяч років тому люди почали обробляти землю, засівати її, займатися землеробством. Нерідко з полювання давні мисливці приносили молодих тварин, навчилися їх доглядати, отримувати м'ясо, молоко. Так виникло скотарство. Виникнення землеробства і скотарства мало велике значення. Тепер людям не потрібно було долати великі відстані в пошуках їжі, і вони почали засновувати постійні поселення. Так сформувався осілий спосіб життя. Осілий спосіб життя сприяв розвитку ремесел, виготовлення різних виробів, необхідних для повсякденного вжитку, посуду, одягу, хатнього начиння, знарядь праці. Таким чином, на зміну привласнювальній формі господарювання прийшла відтворювальна. Людина сама виготовляла необхідні продукти для життя. Тривалий час господарство людей було натуральним. Продукти виробляли лише для задоволення власних потреб. Згодом люди почали продавати свої вироби за гроші, а щоб отримати більший прибуток, наймали додаткових працівників. Так сформувалося ринкове господарство, головною метою якого є отримання прибутку шляхом продажу виробленої продукції. У наш час ринкове господарство є найпоширенішим у світі. Варто запам'ятати, натуральне господарство – це господарство, де продукти виробляють для задоволення власних потреб, а не для продажу. Ринкове господарство – це господарство, у якому головною метою діяльності є отримання прибутку шляхом продажу виробленої продукції. Прибуток – це виражена в грошах різниця між доходом, сумою грошей, отриманих від продажу товару, і сумою витрат на виробництво товару. Гроші – особливий товар, у якому втілена вартість інших товарів і послуг.
Важливі технічні винаходи людства: парова машина, колесо, персональний комп'ютер, лук і стріли, літак, друкарський верстат. Безпечне довкілля. Уся історія людства – це історія його взаємин із природою. Діяльність людини завжди впливала на стан довкілля. Найчастіше цей вплив був негативним. Особливо збільшився тиск людини на природу в часи прискорення технічного прогресу, починаючи з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Поступово люди зрозуміли, що своїм безгосподарним ставленням можуть знищити землю і власне середовище існування. Тому у другій половині дев'ятнадцятого століття у розвинених країнах створили перші природоохоронні об'єкти – національні парки. В Україні проблемі охорони довкілля приділяється значна увага. У Конституції України закріплено екологічні права і обов'язки громадян. Діють екологічні рухи, активними учасниками яких є молодь і школярі. Конституція України про права громадян, стаття п'ятдесят. Кожен має право на безпечне для життя і здоров'я довкілля та на відшкодування завданої порушенням цього права шкоди. Конституція України про обов'язки громадян, стаття шістдесят шість. Кожен зобов'язаний не заподіяти шкоду природі. У наш час охорона довкілля є одним із головних завдань, якими опікуються громадські активісти, екологічні організації, уряди держав і світові організації, зокрема і ООН, Організація Об'єднаних Націй. У дві тисячі п'ятнадцятому році ООН визначила цілі сталого розвитку або глобальні цілі, загальний заклик до дій, спрямованих на те, щоб покінчити з бідністю, захистити планету і забезпечити мир і процвітання для всіх людей у світі. Глобальні цілі сталого розвитку: подолання бідності, подолання голоду, міцне здоров'я, якісна освіта, гендерна рівність, чиста вода і належні санітарні умови, відновлювана енергія, гідна праця та економічне зростання, інновації та інфраструктура, зменшення нерівності, сталий розвиток міст і спільнот, відповідальне споживання, боротьба зі зміною клімату, збереження морських екосистем, збереження екосистем суші, мир і справедливість, партнерство заради стійкого розвитку.